Привіт! Як ваш настрій? У мене за вікном вже пролітає сніжок, тож саме час створювати вдома зимовий затишок. Але спочатку ранкова рутина, привести себе у порядок. І зараз приготую ароматний сніданок. Свічечку для настрою. Готую млинці з карамелізованим яблуком. Інгредієнти для налисників ви бачите на екрані. А також рецепт я залишу і під відео. Упс, перший млинець комом, як то кажуть, але, здається, я спасла ситуацію. З начинкою все просто. Очищаємо та нарізаємо яблучко. З цукром та корицею карамелізуємо на сковорідці до м'якої консистенції. Заварна ароматна кава і сніданок готовий.
Це божественно.
На ранок записана на війки, на дворі вже морозець, тож вирішила себе потішити, взяла каву. Точніше, це капучино. Я вже до вас з війками. Так мені подобається набагато більше. Насправді це дуже економить час зранку, але давайте я покажу вам свої прийоми того, як я створюю затишок вдома, особливо в такий холодний час, як осінь та зима. І найперше це за допомогою текстилю. У мене є кілька покривал на ліжко, але саме це підходить для святкової атмосфери. Ви погляньте, яка у нього текстура, наче якийсь теплий сведрик. А ще я дуже люблю подушки, міняю чохли під настрій. Думаю, вже можна обирати щось таке з різдвяною тематикою. Рожеві ось такі в мене майже постійно на ліжечку, тканина наче з оксамиту. А ще ця плюшева подушечка додає затишку. Ще я дуже хочу в'язані чохли, але ще не знайшла таких узорів, які би мені подобалися.
Думаю, в'язані взяти на ось такі великі подушки, ми на них спимо. Ось в мене до іншого покривала в наборі йшли такі чохли. Їх я одягаю на подушки, коли застеляю ліжко. А до білого покривала таких чохлів немає, тож хочу замовити і хочу взяти в'язані. Потрібен розмір п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, поки що я таких не знайшла.
В передніжжя ліжка можна постелити плед. Люблю, коли так хаотично.
Ще один спосіб створити затишну атмосферу вдома – це свічки з теплими пряними ароматами.
Це у мене свічка від Bath and Body з ароматом гібіскуса. Ще десь близько місяця тому я замовила у Bath and Body свічку також на три фітілька з ароматом Різдва. Вона там має такий фруктовий пряний запах, переважають нотки червоного яблука, солодкої кориці та кедру. Замовляла я її з американського сайту, але вона ще досі мені не прийшла. А ця свічечка з ароматом яблука.
Замовляла я її на Taobao. Ось кому при любій обстановці затишно, так це цій муркійці.
Затишно наша киця.
Привіт! Морда! Морда! Ти наша морда. Така тепла і пушиста. Заварити ароматний чай. Ммм, я люблю з бергамотом. Укутатися у теплий плед, подивитися фільм – лише мрію про такий вечір, бо поки, окрім мультиків, на телевізорі нічого не включиш. Тому, коли діти сплять, я можу порефлексувати, але найчастіше у цей час я монтую відео для Ютубу. Камін. Ну, тут, вважаю, коментарі зайві. Хотілося б, щоб він був справжній, звісно, на дровах, з тріскотом, коли горить, але поки він у нас електричний.
Портал для каміну ми з чоловіком самі придумували та робили. Я якось знімала також відео про це, як ми робили цю всю інсталяцію. У кутику залишаю посилання, кому цікаво, можете перейти і переглянути.
До речі, особисто для мене гірлянди на вікнах створюють неабиякий затишок. Тому ось повісила з таким жовтим теплим світлом у нашій вітальні.
А для любителів поніжитися у ліжечку там, з кавою, з чайочком чи за келихом вина, можу порадити вам ось такі столики для ліжка. Вони тут м'ягесенькі, можуть займати будь-яку форму, їх можна ставити як на ліжко, так і на коліна. А тут у вигляді картини. Можна собі поставити кружечку з чаєм, чи з кавою, чи з круасанчиком. І такий варіант. Тут йде отвір для пляшки вина, тримачі для бокалів. І сюди можна нарізати сир, закуску, чи там поставити фрукт. Теж можу вважати елементом затишку.
А поки я чекаю на свою свічку із запахом Різдва, я вирішила цей запах, цей такий настрій, аромат, дух передсвятковий створити вдома уже тепер. Вирішила це зробити з допомогою випічки. Спочатку хотіла спекти імбирні пряники, але вирішила все-таки спробувати вперше спекти сінабони. Буду пекти з корицею, тому я вже собі уявляю, який аромат буде на всю квартиру. Пекти сінабони буду вперше, і якщо мені вдасться, я обов'язково поділюся з вами рецептом, за яким пекла, унизу під відео.
Змішую усі інгредієнти, їх ви можете бачити на екрані, і замішую тісто спочатку міксером, а потім руками. Для того, щоб не вибирати тісто з-під нігтів, я використовую рукавичку. Коли тісто вже підросло, розкатую його в прямокутну форму та посипаю начинкою. Загортаю у рулетик і ріжу на порційні такі частинки. У теплі у духовці сінабони ще більше підросли, і ось подивіться, які вони рум'яні. Поки булочки ще теплі, вимащую їх кремом. Рецепт крему ви також можете подивитися у описі під відео.
Ось такі смачненькі, запашні сінабони у мене все ж таки получились.